Ви коли-небудь бачили людей, які тримають пульт від телевізора у пакеті? Або, може, ваш пульт зараз у пакеті знаходиться? Чи, може, ви пам'ятаєте бабусю, у якої в серванті стояв гарний-гарний сервіз, але вона чогось пила чай з старої кружки задряпаної, якої, яку давно пора викинути. А сервіз тримала до кращих часів. І так той сервіз після бабусі залишився. Зараз ми поговоримо про синдром відкладеного життя, що це таке, як ми через нього страждаємо, тому що насправді він є у більшої половини людей, у когось більш виражений, у когось менш, і ми від цього страждаємо. Чи знайомі вам ситуації, коли, наприклад, я думаю так, от зараз ще трохи на поганій роботі попрацюю, наприклад, працює чоловік на С Т О і думає, от зараз ще трохи тут гайки покручу, а потім піду, зніму свій гараж і сам відкрию своє С Т О. Або жінка думає, зараз якийсь манікюр сама відкрию. Чи ми думаємо, з'їду від батьків, заведу сім'ю, але зараз ще не час. Дуже часто ми готуємось до життя, але не усвідомлюємо, що це життя іде прямо зараз, у цей момент. І поки ми готуємось, ми усе втрачаємо. Що з тим робити? Потрібно жити. Потрібно розуміти, що життя йде і жити зараз. Тому, якщо ви купляєте одяг і відкладаєте його в шафу, а ходите у старому, купили ви гарне плаття, повішали, думаєте, колись там вдіну собі. А зараз ходите у старому. Якщо ви яких, в якихось старих кросівках ходите, коли у вас є нові, зрозумійте, що цей час може ніколи просто не настати. Є такий гарний фільм «Сам удома». Я в дитинстві його дуже любив, думаю, усі його бачили. Так ось там цей хлопчик Кевін розповідав жінці, що у нього в дитинстві були ролики. І вони були дуже гарні, і він боявся їх зіпсувати і тримав їх у шафі. А потім, коли нарешті наважився в них покататись, виявилось, що вони йому вже замалі, що в нього ножка виросла. Робіть речі зараз. Просто беріть і робіть. Потрібно зрозуміти, <clears throat> взагалі у нашому житті зробити щось погано – це набагато краще, ніж ніяк не зробити. Ніколи не буде ідеального моменту. Це потрібно розуміти. Ми завжди чогось чекаємо, До чогось готуємо. Телефони носимо у чохлах, щоб вони не забилися. Для кого це ніхто не знає. Помилятись – це нормально, треба зрозуміти. Багато хто з нас збирає гроші. Так, це збирати гроші то нормально. То є мудре рішення. Зараз сьогодні все потратити, що ти маєш, це неправильно. Але треба завжди мати міру. Потрібно розуміти. Якщо ви заганяєте себе на якісь збирання, чи навпаки набираєте якихось кредитів, а потім за це розплачуєтесь і страждаєте, це неправильно. Треба розуміти, ще не одна людина на смертному одрі не подумала: ах, я так і не купив собі останній айфон. Ніхто про це не думає, то не є цінність. Сьогодні суспільство нам нав'язує хибні цінності. Ми дивимося на інше, ми думаємо, що то круто, хочемо бути як усі, і попадаємось на цей гачок <clears throat> і відкладаємо своє життя. Ми думаємо, так, зараз я ще трошки, трошки, трошки підзбираю, і от тоді буде час. Ще дуже часто потрібно розуміти, люди от із нашим синдромом відкладеного життя, навіть якщо вони вже вони до чогось довго готувались, і вони до цього вже готові, вони усе одно вони не наважуються це зробити. Вони, вони ще готуються. Дуже часто це є через наш перфекціонізм. Що таке перфекціонізм? Від слова perfect. Ми хочемо ідеально все робити. Якщо не ідеально, якщо не на сто відсотків, а на дев'яносто п'ять відсотків буде якість, ми цього не робимо. До речі, часто це іде з дитинства, з нашого виховання. І синдром відкладеного життя також часто йде з нашого виховання. Тобто, батьки нам завжди казали: виростеш – поймеш, закінчиш школу – дозволю. Так, то... І ще вони казали. Ти їм кажеш, от я на чотири вивчив. А вони кажуть, то це ж не п'ять. Ти вже п'ять приніс оцінку. Ну, в моєму дитинстві п'ять була найбільша оцінка, зараз, здається, дванадцять, не суть. Кажуть, то, а ти мені табель покажи, що в тебе за рік ця оцінка була. Ти приносиш цей табель, а тобі кажуть, а, а от закінчиш школу з медаллю, а потім вже я тебе похвалю, наприклад. І так далі. Це можна, може без кінця бути. Потім університет закінчи з, з цією з відзнакою.
І ми звикаємо, що треба все робити надідеально. От якщо батьки цього вимагають в дитинстві, вони беруть зошит, виривають звідти листочки, щоб ти переписував яку якусь, якщо якусь помарку зробив, не ту букву написав з тисячі на листочку, все. Не можна перекреслити. Вириваємо, заново пишемо. І це в нас виховує цей перфекціонізм, нездоровий перфекціонізм, який дуже часто веде нас до цього синдрому відкладеного життя. Живіть зараз, люди добрі. Дуже часто ми думаємо, так, зараз ще не час заводити, наприклад, заводити дітей. І люди думають, так, зараз ще на ноги, на ноги, оце моє улюблене стати на ноги. Зараз стану на ноги, на квартиру назбираю, а потім буду дітей заводити. І збирає на цю квартиру. І... А от як, як люди гроші збирають на щось велике? На папері завжди усе дуже гарно. Так, в мене зарплата десять тисяч, на п'ять тисяч я живу, п'ять тисяч відкладаю на квартиру. А насправді то захворів, то на день народження сходив, то на весілля, то на море з'їздив, то якісь кросівки купив собі чи джинси, все, грошей нема. І це триває без кінця. А потім, коли людина вже якось обжилася, завела другу половинку, знайшла, бо це теж не одного дня справа когось знайти, з ким тобі по життю буде гарно йти, комфортно і цій людині з тобою. А потім ці жінки у роддомі ображаються, коли між собою люди, які працюють в роддомі, кажуть, о, це в нас старородяща. І вони на це ображаються чогось. Так, щоб ви знали, жінки зараз, хто, хто народжує після тридцяти п'яти років, раніше після двадцяти п'яти, здається, було, вони вже старородящі, тому що це вже організм не в такому тонусі, в якому було б ідеально народжувати, заводити своє потомство і його виховувати. Не бійтеся помилятись. Треба робити якісь речі, навіть якщо ви не впевнені, що це вийде. Це нормально в житті помилятись, це нормально у житті. Ніхто не ідеальний. Ніхто не знає, ніхто ніколи не знає, як зробити все правильно. Давайте з того навіть почнемо. Не ведіться на усякі гарні картинки, які ви бачите в соцмережах, і ви думаєте, я зараз так само, бо я зараз витрачу п'ять років свого життя, щось, щось отримати. Треба розуміти, наше, наше життя з вами – це взагалі дуже і дуже лімітована пропозиція. От скільки людина в середньому живе? Нехай, нехай шістдесят років. Ну, я розумію, хтось живе вісімдесят, хтось сорок, давайте шістдесят. Або сімдесят.
Скільки з цих років ви вже прожили? Якщо ви до чогось готуєте, готуєтесь досі. Доставайте свій пульт від телевізора з чохла. Доставайте кружечку з серванта. Якщо ви їздите на якійсь машині драндулеті, хочете купити класну машину і вже ті гроші на неї маєте, але чогось відкладаєте, купляйте. Тоді ви будете від життя якийсь смак відчувати. Зрозумійте, для того, щоб велосипед їхав, його треба змащувати. Якщо ви усе відкладаєте на потім і ніяк себе не нагороджуєте за свою діяльність життєву, вам дуже швидко розхочеться щось робити. Ви будете робити щось не тому, що вам так хочеться, у вас є порив, а тому, що так треба, і ви себе заганяєте. І потім починаються депресії ці. Це кошмар. Весь світ від цього волає, що люди нещасливі, що вони все відкладають на потім, потім, потім. А потім може не настати. А якщо настане, це потім може бути не таке, як ви хотіли. У якомусь фільмі бачив, що чоловік хотів купити Мерседес в дитинстві, і він собі уявляв, що це буде гарний Мерседес, він з нього буде виходити як цар, до нього дівчата будуть підбігати. Ну, ну як всі хлопчики свою машину уявляють гарно. А, а, а зараз цей чоловік, він може собі цю машину купити, але виявляється, що та машина буде ламатись, вона біла, вона буде постійно брудна, її треба заправляти, її треба десь паркувати, а в нього місця немає біля дому. Куча-куча проблем. І дуже часто оце життя, яке ми відкладаємо на потім, навіть якщо ми до нього приходимо, виявляється, що воно не таке, яким ми його собі уявляли. Живіть сьогодні, живіть зараз.